славнім царстві, де колись був царь-горох, є тепер на господарстві Мутрий пан вельможний ох. Сам той ох кор за вишки, а на сажень борода знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мовить, ох, на зеленому горбочку Спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав А як зранку, та й до ранку стали люди обридать. Ох, зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає. а й тихо каже ох, хоч би навіть не нароком те є ох, промовиш ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова. І з душею, ще живою, під землею поховав. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні піш... кімнати, сріблом злотом скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморсті квіти, по клітках пташки сидять, Золоті грають рибки, в кришталевих скриньочках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках. Жупанках враз тебе там обморочить, блиск і пахощі міцні, папугаї заторочать, приказки якісь дивні і безглузді очі втупить, в тебе рибка. Мовчига. Тут ведмеді гурт обступлять, Кожен лапу простяга, той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь боже ворохнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазорі гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш. То сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш.